Як би ми не говорили, у них багато людей, але попри це, вони все одно також вчаться воювати технологіями. І ми маємо розуміти, що ось цей, да, там, теза про те, що там найбільша армія в світі, а вони там ідіоти і бомжі, це неправда. Подивіться, Київ завалюють і бомблять шахеди. Шахеди виробництва Російської Федерації. Ми маємо на сьогодні щось таке в виробництві України? Ні. Це питання, знову ж таки, на подумать. І яка ситуація на фронті, вона складна і важка. Чи може вона змінитися на краще? Звичайно, може. Це питання, в першу чергу, воно багатогранне, тут нема першої черги. Це питання в озброєнні, нам його критично мало. Тобто ми, як попрошайки, постійно випрашуємо все це озброєння, а нам так його віддають, типу, ну, це зараз те, що я бачу, як зараз, да? Тобто, тому що це чомусь стало раптом вже Україна так не супер актуальна, да, в плані того, що та скільки можна віддавати це озброєння.
Мгм.
Та подивіться, з ким ми воюємо. Тобто ви продовжуєте далі вести бізнес з Російською Федерацією, ви продовжуєте далі, ну, тобто питання грошей в світі і Російської Федерації, воно ж нікуди не відійшло. Ну, тобто питання якихось там, хтось десь не готовий йти на поступки, тому що вони втрачають русські деньги, це ж питання, яке там на совість, по совісті ми ще поступали рік тому, а зараз це вже, ну, мабуть, війна в Україні затягнеться там знову ж на роки, а ми втрачаємо там великі ресурси від Росії.
Ну, до слова, Путін оголосив про рекордних 110 мільярдів доларів на озброєння на наступний рік.
Ну, от, якби, на наступний рік, і це теж, ну, це такі штуки, на які варто
Ну, тобто.